Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Вітаю вас, шановні шестикласники. Тема сьогоднішнього уроку – пропорція, основна властивість пропорції. Давайте пригадаємо, що таке пропорція. Якщо відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, то така рівність А до Б дорівнює С до Д, або рівність А, Б дорівнює С, Д називають пропорцією. Коротше кажучи, рівність двох відношень називається пропорцією. Ви знаєте, що відношення можна записувати, використовуючи дії ділення, крапочки, або відношення можна записувати у вигляді звичайного дробу, використовуючи рисочку дробу. І в цьому, і в цьому випадку оці вирази називаються відношення, а рівність двох відношень називається пропорція. Давайте наведу декілька прикладів. 15 відноситься до 3, так само, як 20 відноситься до 4. Ви бачите, частка відділення цих двох чисел, що записані зліва, дорівнює 5. І частка відділення чисел, що записані справа, теж дорівнює 5. Ми бачимо рівність двох відношень. Ті числа, які записані по краях, вони отут на малюнку позначені червоним кольором, вони називаються крайні члени пропорції. Ті, що записані всередині, позначені синім кольором, називаються середні члени пропорції. Якщо пропорція записана дробами, як показано справа, то крайні і середні члени пропорції розташовані хрест навхрест відносно знаку дорівнює. А і Д – це крайні члени пропорції, С і Б – це середні члени пропорції. Числа, що складають пропорцію, можуть бути не тільки цілими, а й дробовими. Наприклад, 2,8 відноситься до числа 0,7, як число 152 відноситься до 38. Зліва частка цих двох десяткових дробів дорівнює числу 4, справа частка цих двох цілих чисел теж дорівнює 4, значить, виконується рівність двох відношень. Такий вираз, така рівність називається пропорцією. Розглянемо ще один приклад. 2 третіх відноситься до 1,1, 4 21 відноситься до 20 63. Давайте знайдемо частку цих двох дробів. 2 третіх поділити на 1,1 – це все одно, що 2 третіх помножити на число, обернене до числа 1,1. Перетворимо на неправильний дріб, буде 10 дев'ятих. І перевертаємо це число, буде десь 9 десятих. Можна скоротити 9 і 3 на 3, 2 і 10 скоротити на 2, виходить 3 п'ятих. Тепер розділимо праву частину. 4 21 поділити на 20 63. Це значить 4 21 ми маємо помножити на дріб, обернений до другого числа, до другого дробу, 63 двадцятих. 4 і 20 скорочуються на 4, 21 і 63 скорочуються на 21, виходить 3 п'ятих. Значить, рівність оцих двох відношень складає пропорцію. Оці числа, що записані по краях, відповідно до даного правила, є крайніми членами пропорції. Числа, що записані посередині, є середніми членами пропорції. Існує правило, яке називається основна властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Давайте, використовуючи це правило, перевіримо правильність нашої пропорції. 2 третіх помножимо на 20 63. Нічого не скорочується, ви бачите, множимо 2 на 20 буде 40, 3 на 63 буде 189. 40 189.
Далі, тепер помножимо середні члени пропорції. 1,1 множимо на 4 21. Перетворимо 1,1 на неправильний дріб. 10 дев'ятих помножимо на 4 21. 10 на 4 – 40. І 9 на 21 – 189. Ви бачите, виконується правило, основна властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Далі ми з вами розглянемо це правило у буквеному вигляді. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Якщо пропорція записана дробами, подивіться, як тут показано у цій рамочці, то крайні і середні члени пропорції розташовані хрест-нахрест. Це означає, що А помножити на Д, ось, дорівнює Б помножити на С. Це правило допомагає розв'язувати рівняння. З вами зараз спробуємо, використовуючи цю властивість, розв'язати декілька рівнянь. Ми з вами працюємо за підручником «Математика 6» під редакцією Мерзляк. І номер перший, який ми з вами розв'яжемо, це номер 581. Номер 581. Таке рівняння записано: 6 поділити на х дорівнює 36 поділити на 30. Нам треба знайти х, який є тут середнім членом пропорції. За основною властивістю пропорції відомо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Крайні члени розташовані по краях, середні всередині, нагадую ще раз. Ми звикли до того, що невідомі числа записуються в рівнянні зліва, а відомі справа. Тому, якщо я помножу спочатку середні члени пропорції, в мене вийде х помножене на 36. А тепер помножу крайні члени пропорції 6 на 30. В даному випадку зручно не множити, а знайти зразу х. Ми побачимо з вами, що х дорівнює 6 помножити на 30 і поділити на 36. Чому я не стала множити зразу? Тому що я бачу, що ці числа зручно скоротити. 6 і 36 скорочується на 6, тут буде 1, а тут 6. 6 і 30 ще скорочується на 6, тут буде 1, а тут 5. І тоді х дорівнює числу 5. Ми знайшли невідомий член пропорції. Відповідь 5.
Дивіться, можна було оцей рядочок другий пропустити. Якщо ми знаходимо невідомий середній член пропорції, ми маємо помножити відомі крайні члени пропорції, ось вони 6 на 30, і поділити на відомий середній член пропорції на 36. Зразу записати в третій рядок цього рівняння і тоді знайти відповідь. Далі ще одне рівняння запишемо. 12 поділити на 7 дорівнює 3 поділити на х. Тут вже х крайній член пропорції. Використовуючи основну властивість пропорції, можна записати 12 помножити на х дорівнює 7 помножити на 3. Тепер знайдемо х. 7 помножене на 3 розділити на 12. Добуток поділити на множник. Скорочуємо 3 і 12 буде 4, тут 1, скоротили на 3. 7 і 4 не скорочуються, тому відповідь запишемо як 7 четвертих. Це неправильний дріб, виділимо з нього цілу частину, буде 1,3 четвертих. Відповідь 1,3 четвертих. Продовжуємо далі. Розв'яжемо четверте рівняння із цього номера. 4,9 поділити на 0,35 дорівнює х поділити на 35. Х – це невідомий середній член пропорції, тому я зразу запишу х дорівнює. Множимо крайній на крайній член пропорції, 4,9 множимо на 35 і ділимо на 0,35 на відомий середній член пропорції. Знаходимо середній, ділимо на середній, а крайній множимо. Що тут зручно зробити в цьому дробі? Подивіться, тут 35, а тут 0,35. Значить, маємо перенести кому на дві цифри вправо. Якщо перенесемо, тут буде 35, а тут ми маємо дописати 2 нулі. Тут я закреслю 0 і кому, таким чином перенесли коми. 3500 поділити на 35 буде 100.
І тепер 4,9 множимо на 100, х дорівнює 490. Пишемо відповідь 490. Наступне рівняння таке. Це п'яте рівняння. Пропорція записана дробами. Х 21 дорівнює 9 чотирнадцятих. Якщо пропорція записана дробами, ось дивіться на цей приклад у рамочці, тоді крайні і середні члени пропорції розташовані хрест-навхрест. І щоб знайти невідомий крайній член пропорції, ми маємо помножити 21 на 9, хрест-навхрест, 21 множимо на 9 і ділимо на 14. На те число, яке напроти х хрест-навхрест. Х дорівнює 21 і 14 скорочується на 7. Тут залишається 2, тут 3. 3 на 9 – 27 других. 27 других неправильний дріб, якщо поділити 27 на 2, буде 13,5. Записуємо відповідь 13,5. Далі розв'язуємо задачі номер 583. Цей номер містить декілька задач, і ми розглянемо деякі з цих задач. Задача перша. Для виготовлення 8 одинакових приладів потрібно 18 кг металу. Скільки таких приладів можна виготовити з 27 кг металу? Для того, щоб ми правильно склали пропорцію для цієї задачі, ми запишемо дуже коротку умову. Отже, нам треба виготовити 8 приладів, і для цього потрібно 18 кілограмів металу. А нас питають, скільки таких приладів можна виготовити із 27 кілограмів металу. Значить, що тут важливо? Ми маємо кількість металу записати під кількістю металу. Тут 27 кілограмів металу, якщо ми будемо мати, то тоді скільки приладів ми зможемо виготовити із цієї кількості? Х приладів.
За цією умовою дуже зручно складати пропорцію. 8 так відноситься до числа х, як 18 до числа 27. Запишемо 8 до х, як 18 до 27. Утворилася пропорція. Використовуючи основну властивість пропорції, ми її розв'язуємо. Пишемо х дорівнює, множимо ті числа, які до х не належать, крайній на крайній, 8 на 27, а на одній лінії з х хрест-навхрест знаходиться число 18, значить ми ділимо на це число, на 18. 18 і 27 можна скоротити на 9. Тут залишиться 3, тут 2. 8 і 2 скорочуємо на 2. Тут виходить 4, тут 1. Х дорівнює 4 множимо на 3 – 12. Значить, 12 приладів можна виготовити із 27 кг металу. Пишемо відповідь 12 приладів. Це була перша задача. Друга задача. За 5 годин турист пройшов 24 кілометри. Я записую за 5 годин 24 кілометри. Яку відстань він пройде за 8 годин з тією ж самою швидкістю? За 8 годин він пройде х кілометрів, якщо буде рухатися з тою самою швидкістю. І за цією умовою складаємо пропорцію. 5 восьмих дорівнює 24 іксових. Знаходимо невідомий член пропорції. Це крайній член пропорції. Значить, ми множимо 8 на 24 і ділимо на 5. Те число, що напроти х в знаменнику, а ці два числа помножили. Знаходимо х. Ви бачите, що 8 і 24 на 5 не скорочуються. Тому нам прийдеться виконати множення, а потім ділення. 8 помножити на 24 буде 192. І ми число 192 маємо поділити на 5.
Візьмемо по 3, 3 на 5 – 15. Віднімаємо 4, буде остача, зносимо 2, 42 на 5. Беремо по 8, 8 на 5 – 40. Віднімаємо, остача 2, дописуємо 0, тут ставимо кому, 20 поділити на 5, беремо по 4. Остача 0. 38,4 кілометрів пройде турист за 8 годин. Пишемо відповідь 38,4 кілометрів. Далі ми з вами спробуємо розв'язати задачі на відсотки, використовуючи основну властивість пропорцій. Із цього ж номера розв'язуємо задачу 6. Площа поля дорівнює 480 гектарів. Пшеницею засіяли 24% цієї площі. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Отже, площа поля 480 гектарів. Давайте подумаємо, яку і скільки відсотків складає все поле, частину якого засіяли пшеницею. Зрозуміло, що 480 гектарів – це 100%. Пшеницею засіяли всього 24%. Я відсотки записую під відсотками. 24% засіяли пшеницею. Скільки це гектарів, питають нас. І так, складаємо пропорцію. 480 відноситься до х як 100 до 24. Тут у пропорції можна відсотки не писати. Далі знаходимо х. Х дорівнює 480 множимо на 24 і ділимо на 100. Можна скоротити на 10. Далі помножимо 48 на 24. 48 помножимо на 24. 4 на 8 – 32, 4 на 4 – 16 і ще 3 – 19, 2 на 48 буде 96.
Додаємо 2, 15, 11. 105, вийшло таке число 1152, і якщо ми поділимо його на 10, ми одну цифру маємо відокремити комою. Буде 115,2. От таку площу поля, стільки гектарів засіяли пшеницею. Пишемо відповідь 115,2 гектарів. І остання задача номер 7. За першу годину автомобіль проїхав 70 кілометрів, що становило 14% всього шляху. Скільки кілометрів становить увесь шлях? Значить, проїхав автомобіль 70 кілометрів, що складає 14% всього шляху. А весь шлях – це скільки відсотків? Це 100%. І нам треба визначити, скільки це кілометрів. За цією умовою складаємо пропорцію. 70 так відноситься до х, як 14 до 100. Знаходимо х. Хрест-навхрест множимо 70 на 100 і ділимо на 14. 70 і 14 скорочуються на 14, тут 1, тут 5. І відповідь 500. 500 кілометрів становить весь маршрут, який мав проїхати автомобіль. Пишемо відповідь 500 кілометрів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!